Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер 17. Прямі АБ, МН і СД перетинаються в точці О, причому АБ перпендикулярно МН, на малюнку це зображено. Знайдіть кут ДОБ, якщо кут СОН 70 градусів. Я запишу дано і на рисунку позначу те, що у нас відомо. Перше, нам задано, що АБ перпендикулярно МН. Отже, пряма АБ і пряма МН утворюють прямий кут. Друге, що нам задано, це кут СОН. Його градусна міра 70. СОН 70 градусів. Нас просять знайти кут ДОБ. ДОБ. Ось цей куточок потрібно знайти. Так, міркуємо так. Якщо прямі АБ і МН перпендикулярні, то кут між цими прямими 90 градусів. Отже, кут АОН дорівнює 90 градусів. Перше, кут АОН дорівнює 90 градусів, оскільки АБ перпендикулярно МН. Ми знали частину цього кута СОН, градусна міра кута СОН 70. Отже, могли знайти градусну міру кута АОЦ. За основною властивістю вимірювання кутів, для того, щоб знайти частину кута, нам треба від всього кута АОН відняти відому його частину СОН. АОН 90 градусів, СОН 70 градусів. Отже, кут АОЦ 20 градусів. Третє. Про кут АОЦ і ДОБ ми можемо сказати, що ці кути вертикальні, а отже, градусні міри їх рівні. Вертикальні. Тому можемо зробити висновок, що градусна міра кута ДОБ 20 градусів. Можемо записати відповідь. Градусна міра кута ДОБ 20 градусів. Задача розв'язана. Переходимо до другої задачі.
Маємо аналогічний рисунок. Єдине, задано інші кути. Так, відомо, що АБ перпендикулярно МН, отже, знову маємо прямий кут. І відомо, що кут ДОН 105 градусів, а нам потрібно знайти кут АОЦ. Також підписую на рисуночку ДОН, ось цей куточок, 105 градусів. Так, знайти нам потрібно кут АОЦ. Міркувати будемо так. Кут ДОН складається з двох кутів. З кута ДОБ та кута БОН. Кут БОН прямий, адже АБ було перпендикулярно МН. Так і запишемо. Кут БОН 90 градусів, оскільки АБ перпендикулярно МН. Отже, замість БОН ми можемо підставити 90. Градусну міру кута ДОН ми знали. Отже, можемо знайти градусну міру кута ДОБ за основною властивістю вимірювання кутів. ДОБ дорівнює ДОН мінус його частинка БОН. Градусна міра ДОН 105 градусів, БОН прямий кут мінус 90. Отже, кут ДОБ 15 градусів. На рисуночку підписую. Тепер можемо помітити, що кут ДОБ і кут АОЦ вертикальні, адже їх сторони є доповняльними променями. ДОБ дорівнює АОЦ як вертикальні. Отже, градусна міра кута АОЦ така, як і кута ДОБ, отже, 15 градусів. Можемо записати відповідь. Кут АОЦ дорівнює 15 градусів. Завдання виконано повністю.